Погляньте на цю красу. Місто прокидається від нічного сну, у кожній квартирі готується до нового дня, до нових справ, навчання і багато чого іншого. Але в одну мить все може змінитись. І це не кіно, це реальність, у якій ми з вами живемо. Саме зараз, коли загроза війни та непередбачувальність майбутнього постійно нагадують про себе, ментальне здоров'я стає особливо важливим, адже психічний стан впливає на всі сфери життя, і тому необхідно навчитись піклуватись про себе.
Хочете дізнатися, як допомогти собі в стресових умовах сьогодення? Тоді дивіться, слухайте і запам'ятовуйте основні кроки, які допоможуть вам покращити своє ментальне здоров'я.
Зосереджуйтесь на тому, що залежить від вас, і прийміть те, що ви не можете змінити. Це звільнить вас від непотрібного емоційного навантаження. Визнайте, що деякі обставини чи події знаходяться поза вашим контролем, і це допоможе зняти зайву тривогу та стрес. Направляйте свою увагу на те, що ви можете робити тут і зараз. Це можуть бути ваші щоденні звички, ставлення до інших людей або робота над власним розвитком. Навчіться розрізняти важливі завдання від менш значущих. Це дозволить більш ефективно використовувати ресурси та зберігати емоційну рівновагу. Будьте гнучким у своїх рішеннях і відкритими до змін. Це допоможе легше адаптуватись до обставин, які не залежать від вас. Практикуйте техніки дихання, вони дозволяють краще контролювати емоційні реакції. Якщо вам треба швидко заспокоїтись і знизити стрес, виконайте техніку дихання чотири сім вісім. Дана техніка не чарівний трюк, а перевірений науковий метод, який допоможе вам усунути занепокоєння і негативні думки, відчути себе більш розслаблено. Займіть зручне положення. Помістіть язик на піднебіння прямо за передніми зубами. Вдихніть через ніс протягом чотирьох секунд. Затримайте дихання на сім секунд. Видихайте через рот протягом восьми секунд, дозволяючи вдиху видавати природний звук, ніби ви задуваєте свічку. Слухайте себе та повторюйте, допоки не відчуєте спокій. Через деякий час можна спробувати збільшувати тривалість затримки та видиху. Якщо практикувати цю процедуру хоча б два рази на день протягом приблизно пари місяців, ви переконаєтесь, що чудеса існують і ви їх створюєте власними діями. Наступний крок до ментального здоров'я – це здоровий сон. Відомо, що без їжі людина може прожити близько двох місяців, без води максимум до чотирнадцяти, а без сну лише чотири доби, і то з неймовірними зусиллями. Ідеальна тривалість сну дорослої людини становить сім-вісім годин на добу.
Якщо у вас є проблема із сном, зверніться до спеціалістів – сомнолога, психотерапевта чи психіатра. Пам'ятайте, хороший сон – це основа вашого ментального здоров'я. Не менш важливим за сон є збалансоване харчування. Наш мозок має всього-навсього два відсотки від ваги всього тіла, але споживає двадцять відсотків енергії організму. Щоб функціонувати, йому потрібно багато ресурсів, які ми отримуємо разом з продуктами харчування. Їжа має безпосередній вплив на наш мозок, а отже і настрій. Ну і яке ж здоров'я без фізичної активності? Доведено, що люди, які регулярно виконують вправи, мають менший рівень стресу. Завдяки спорту загострюється пам'ять і концентрація, нормалізується вага тіла і покращується самооцінка. І не лише завдяки спорту. Робота в саду, прибирання вдома або прогулянка з роботи додому працюють не гірше. Спілкування з друзями також допомагає ментальному здоров'ю. Підтримуйте контакт з близькими, спілкуйтеся з друзями та рідними. Взаємопідтримка важлива в будь-які часи, а особливо в період стресу. Висловлюйте свої почуття, обговорюйте проблеми. Це допоможе вам відчути, що ви не самі. Ну і, звичайно ж, звертайтесь до фахівців. Якщо ви відчуваєте, що не справляєтесь самостійно, не соромтесь звертатись до психолога чи психотерапевта. Це не ознака слабкості, а відповідальний крок на шляху до збереження здоров'я.
Пам'ятайте, найважливіше – це повірити у власні сили і налаштувати себе на позитивне мислення. Ваш організм має чудові здібності, і ви здатні впоратись з будь-якими викликами, які чекають на вас у житті. Соціально-психологічна служба коледжу завжди стоїть на захисті прав та інтересів здобувачів освіти. Слідкуйте за нами в соціальних мережах.